Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Telegram-канали пишуть про таємне зібрання семи російських олігархів, які вимагають від Патрушева йти на мирні переговори Трампа і підписати те, що він скаже, інакше буде повний обвал. Один із олігархів про це говорить у відкрито. Президентство республіканця Дональда Трампа загрожує обвалити вартість нафти до $50 за барель. Політик раніше заявляв, що готовий обвалити ціну чорного золота до близького до цього показника, щоб припинити війну в Україні, скоротивши доходи Кремля. Втім, деякі експерти сумніваються в реалістичності такого плану. Натомість у погрози Трампа вірить наближений до кремлівського диктатора Путіна російський олігарх Олег Дерипаска. Доброго ранку, новий світ. Нафта до $50 до травня. Мир буде, схоже, скрізь, написав він у Telegram 6 листопада. Раніше у інтерв'ю виданню Bloomberg Трамп заявив, що досягне зниження ціни нафти, дозволивши бурити в США більше нафтових і газових свердловин. У нас більше рідкого золота, ніж в будь-кого, пояснив це політик. Це підтвердили і в The Washington Post. Джерела видання стверджують, що в квітні він провів зустріч з двома десятками найбільших нафтових компаній США, запропонувавши їм в обмін на фінансову підтримку його кандидатури на виборах у разі свого обрання президентом скасувати десятки екологічних правил та політик чинної адміністрації та не допустити прийняття нових. Це значно спростило б податкові та інші витрати. Також Трамп обіцяв негайно покласти край заморожуванню адміністрацією Байдена дозволів на експорт зрідженого природного газу. Він також повідомив керівникам, що почне виставляти на аукціон більше договорів оренди для буріння нафтових свердловин у Мексиканській затоці, виступив проти вітроенергетики та заявив, що скасує обмеження на буріння в арктичній зоні Аляски. Новини щодо фактичної перемоги Трампа вже призвели до зниження цін на нафту. Як повідомляє Reuters, 6 листопада ф'ючерси на нафту еталонної марки Brent впали на 1,2 долара, це майже 2%, до $74 за барель, а американська WTI знизилась в ціні на 1,2 долара, це майже 2 теж відсотка, до $70 за барель. Експрем'єр-міністр Росії Михайло Касьянов погрожує, що за вартості чорного золота на рівні $40 за барель протягом року режиму Путіна не вистачить фінансів для ведення війни проти України. Міжнародні санкції вже призвели до того, що частка експорту нафти та газу в доходах бюджету РФ зменшилась з 50% до 30%, а газовий монополіст «Газпром» зазнав збитків у 7 мільярдів доларів США. Раніше Дональд Трамп розповів, що у розмові з Путіним погрожував обрушити нафту до цього показника, якщо Росія почне повномасштабне вторгнення в Україну. Він впевнений, що для миттєвої зупинки війни йому доведеться зустрітись з Путіним і Зеленським. Проте далеко не всі фахівці вірять у те, що Трампу вдасться здійснити свій план. Зокрема, російський економіст Михайло Біляєв вважає, що одним лише зростанням видобутку нафти в США неможливо обвалити світові ціни на чорне золото. Є, звичайно, курсові коливання ціни нафти на біржі, але вони все одно орієнтуються на реальне споживання.
Очікувати, що в світі відбудуться якісь катаклізми, які вимагатимуть такої різкої зміни ціни на нафту, важко. До того ж, ціна на нафту складається в результаті роботи нафтового картелю ОПЕК. Чекати від країн-учасниць, що вони обвалять ціну власного продукту вдвічі, не варто, пояснив Біляєв. За великим рахунком, його слова підтверджують і неофіційними даними про собівартість видобутку нафти в самих Штатах. Так, ймовірно, підйом з надр одного бареля сировини обходиться американським компаніям у 44-64 долари при видобутку традиційним способом, за 33-4 долари при видобуванні методом гідророзриву пласта. Крім цього, є витрати на транспортування нафти, закупівлю обладнання тощо. Тобто навряд чи американським видобувачам буде вигідно продавати свою сировину по 40 доларів, навіть якщо Трамп активно стимулюватиме галузь. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.